Давай, давай, шевелись. Хотела шевелиться, хотела дома.
А, конечно, ощущение тревожное и очень жаль наш собор. Но в то же самое время, я смотрю, его восстанавливают. Поэтому очень надеемся, что мы будем ходить в него, и он будет прежний. Вот, очень ждем этого дня, я верю, что так оно и будет, с Божьей помощью.
Да, наш собор зруйнований. І, звичайно, в цьому соборі ми зустрічали дуже багато свята Великдня з нашим владикою, з тисячі і тисячами вірянами. І це було в такому масштабі великому. І, звичайно, це все наповнене таким, скажімо, пафосом. Да? Але головне завжди всередині. Як Господь сказав, Царство Боже у вас всередині. І коли воно тут є, то нема різниці, чи це великий храм, чи це маленький храм, чи це зруйнований храм, чи це цілий храм. Саме головне, щоб було тут мир і спокій. Невидимим образом наших вірян, які страждають від того, що відбувається війна, від обстрілів, наших священників невидимо підтримує ангел і дає цю радість. І ця радість дає нам можливість не скорюватись, не ламатися, не падати у відчай, не унивати, а потихеньку відбудовувати наш собор, що нам і вдається.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Уста Твоя во аде страннолепно оставлена бы. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Из небрачная прошед и преблуден упребраса.
Нас, Боже, Твоею благодатию. Если